Принаймні про це публічно заявив оглядач українського шоу-бізнесу Богдан Безпалов. Він каже, що блогерка, яка після народження сина змогла скинути 32 кілограми, насправді надурила свою аудиторію щодо методів такого неймовірного перевтілення. І про це йому нібито нашептали інсайдери.
Богдане, привіт! Пам'ятаєш, коли Квіткова продавала свої курси схуднення? Так ось, вона купувала Оземпік в той період, коли розпочала активне схуднення, а після відразу почала продавати курси.
Сама ж Квіткова таких пліток ніяк не коментує. Натомість вона регулярно займається спортом і правильно харчується, чим активно ділиться у своїх соцмережах. Як каже інфлюенсерка, тренування для неї то найкращий антидепресант.
Я весь цей негатив, який в мене був, я просто виплескувала в залі. Я пішла, по-перше, до всіх лікарів, <laughs> які можна було пройти. Здала багато чого з аналізів. Як виявилось, я не можу їсти м'ясо та рибу. І я ніколи не почувала себе настільки легко, круто, свіжо. І просто йду в зал.
Зал та дієта – це справді перевірені роками, а головне безпечні методи на шляху до здорового та підтягнутого тіла. А чудо-пігулки вони бувають хіба що у фільмах. Тож бережіть себе і надихайтеся тим, що справді корисне, а не просто модне.
Дякуємо, що відкриваєте для себе зірок разом з нами.
Знову побачимось вже скоро. Па-па!
20 століття Фокс представляє виробництво компанії Davis Entertainment.